Так, коли це вже гра запуститься? Коли це вже гра запуститься? Таке, о, опа, всім привіт, ви знову на каналі Відео від GERAND. І сьогодні знову збираюсь грати в Minicraft. Да, це моя улюблена гра, бо вона пов'язана з Майнкрафтом. О, відродився я. Он зараз вам дещо покажу. Он я отсюда вот прийшов у гості до жителя фіолетовому. Так, він у мене тут звав. Ти. Тут коврик якийсь. Так. О, опа, це, мабуть, туалет якийсь. Ну ладно, давай, давай попробуємо. Так, давай. Попробуємо так. Попробуємо сісти тут якось. Ти. Ага. Житель, нащо ти мене піймав сюди? І ти була для мене приманка, щоб зірвати цей ядерний ТНТ. Як він коли підірве, то він зведе себе, тебе з... Він зіб'є тебе з розуму, тобто він заставить тебе просто, ну так скажемо, робити якісь динамітні речі, які ти навіть, ну так скажем, будеш вести себе як... Ти житель, не надо. Ага, не надо щас. Я якраз для цього тебе сюди заманював, щоб підірвати цей ядерний ТНТ. І під час його взриву на тебе накладеться деякий ефект. Якщо ти ще раз мене вдариш, то я підірву його. О, от диви, он ти знов, оце відео, оце знову цей ТНТ поставив. Я тебе попереджав. Раз, два, три. Нащо, ти нащо це зробив? Це що було? Так, а ну-ка давай вниз спустимося. І на все це по будемо це що? Мене просто нема слів. Звідки він дістав цей ТНТ? Хоча не зря він його поставив, да, не зря, не зря. От дивіться, ще спеціально цю штучку поставив, щоб я це підірвав, та він все одно не буде проти. Да? Да, житель, він Не зря він це підірвав, так скажемо. Так от. Ти-ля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 . О, беремо stone plate. Он ставимо. Тут. Та нащо я це підірвав? Він що, за дурака мене тримає? Ах, це що було? От. Насправді зря він це підірвав. От чесно кажу, от зря. От зря він це підірвав. От вам хочу сказати, що він себе тільки що повів. Він мене тільки що звів мене з ума. Тобто я себе тільки що вів як нуб. Це як понімати? Так. О, село моє! Не зря все ж таки він поставив ту купу. Да-да-да, зараз візьмемо ще побільше ТНТшки. Да, розставимо тут купку таку невеличку. І хоча. А хоча да, таку невеличку плиту зробимо з ТНТ, і все буде нормально. Так, точно, я забув, що плита не ставиться на ТНТ. Ну да, що ж поробиш? Он, якраз ставлю. Та нащо я це натиснув, треба тікати? Дай! Куда мене воно откинуло? От знов, я себе повів як нуб, от знов. А хоча, ну ладно, це було не зря, не зря. Ну, ще побільше ТНТшки поставлю. Да-да-да-да-да, ще побільше ТНТ поставлю. От де я його поставлю? От де. О, а давай себе закриємо в коробці з ТНТ. Так, о, якраз хороша ідея буде. Якраз буде хороша ідея. А що, якщо ми поставимо тут ТНТшки, закриємо в себе в коробці? Ну, я і думаю, ви теж захочете себе так закрити. Да, я це надіюсь. Ви захочете, щоб ви закрили себе в коробці. Так, і. Та нащо я це підірвав? Нет! От. Ні-ні-ні-ні-ні, це ТНТ треба подалі в інвентар сховати. Хай тільки спершу ми зробимо ось так. Да-да-да. Ще побільше ТНТшки поставимо, ще побільше ТНТшки. Да, якраз побільше. О, і кріпера якраз підірвав. Якраз підірвав кріпера. Він не вибереться звідти. О, не зря, не зря, не зря я взяв з собою ТНТ. Так, потім отут плита. Та на що я поставив? Треба тікати! Та!
Ні. От житель мені не збрехав. От, не збрехав. От як ти себе тільки що, він мене тільки що за дурака потримав. Оце як, понімать? О. Оцей ТНТ він ставив, щоб я ще поставив більше ТНТшки. Да, для того, щоб ще більше поставити ТНТ. Да, зараз ще раз ставлю, підірву, щоб воно все підірвалось. Да-да-да-да-да. Тільки чомусь тоді, коли я це підриваю, то все стає плохо. На що я це роблю? Нет! Ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба викинути це ТНТ як подалі. От ні-ні-ні, треба тікати!